Віра почувала себе недобре, страждала від частих нападів мігрені, болісних місячних, а тут ще й ендометріоз діагностували. Подруга Леся підказала: народиш – все пройде. Тому Віра вирішила, що це непогана ідея покращити здоров'я. Так і зробила. За тиждень до передбачуваного терміну пологів жінка лягла в лікарню. У працівників відділення спочатку склалося враження, що Віра інтелігентна та вихована жіночка. В її обмінній карті результати всіх необхідних обстежень. Договір з пологовим будинком підписала. Крім того, Вірі було сорок років. Тому, напевно, в цьому віці у жінки вже чітко сформована життєва позиція, і з неї вийде прекрасна мама. Віра просила, щоб лікар зробив їй кесарів розтин, бо дуже боялася народжувати. Але Оксана Василівна, акушерка, запевнила, показань робити таку операцію у жінки немає. Вона без проблем народить самостійно. Через декілька днів почалися перейми. Віра народила гарнісіньку дівчинку. Всі були вражені. Немовля було дуже схоже на маму. Але Віра навіть дивитися на нього не стала. Вона просила, щоб дитину негайно забрали від неї. Породіллю не цікавило, чи здоровим народилося немовля. Коли дитинка закричала, Віра лежала байдужою, відвернувшись від неї. Акушерка, яка приймала пологи, запевнила, у жінки важка післяпологова депресія. Через декілька днів все стало зрозуміло. Віра не годувала дитинку, вона збиралася написати відмову від немовляти. Лікарям пояснила, пологами хотіла покращити стан здоров'я. Оксані Василівні таки не вдалося вмовити жінку навіть подивитися на новонароджену дівчинку. Віра байдуже відмовилася від дитини. Але при виписці вказала адресу батька. Він не знав, що я завагітніла. Наші стосунки продовжувались близько місяця. Дізнавшись про вагітність, я просто зникла з його життя. Можете запитати його, чи хоче він забрати дитину. Хоча я впевнена, що він цього не зробить. Санітарка Олена Петрівна, проглянувши на адресу, сказала, що цей чоловік проживає поруч з нею, в сусідньому будинку. Ввечері вона обов'язково зайде до нього і поговорить. Нелегко було Олені Петрівні пояснити, що він став батьком. Чоловік про це і не підозрював навіть. В лікарні всі сумнівалися в тому, що він забере дитя, але помилилися. Наступного ранку він просто залетів у пологовий будинок. Назвався Анатолієм, показав документи, сказав, що дитину забирає. Чоловік був заможним, тому для нього не було проблемою підтвердити своє батьківство.
Віра також йому в цьому допомогла. Анатолію було сорок п'ять, дітей у нього не було. Тому звістка про дитину спочатку дуже його спантеличила. Після почутого він не зміг заснути, все думав, а потім вирішив – стане для дівчинки справжнім батьком і буде виховувати її гідно. У працівників лікарні аж сльози виступили на очах, коли чоловік ніжно пригорнув свою малесеньку донечку та поцілував її у рожеві щічки.